Всім привіт! У нас в наявності компактний міський хетчбек, це Chevrolet Aveo L S. Машина дві тисячі одинадцятого року випуску, бензиновий двигун. Тут встановлено газ четвертого покоління, який вписано в техпаспорт. Дуже прикольний темно-синій колір, є протитуманні фари. Автомобіль тоновано, е, зараз він на зимовій гумі, це Michelin X-Ice, і на стальних дисках. Із незначних дефектів по кузову є царапина на дзеркалі, невеличка вм'ятина на водійській двері, притертість на пасажирській двері, ну і притертість по задньому бамперу. От вона незначна. Більше в ньому візуально ніяких зауважень немає. По салону. Тут тканинний салон, автомобіль в чохлах, є електросклопідйомники передні, шкіряний руль. Пробіг у машини сто шістдесят шість тисяч шістсот кілометрів. Е, Власником встановлена Android-система. Є кондиціонер, машина на автоматі, це класичний гідротрансформатор на чотири передачі. Також додатково встановлено дзеркало заднього виду із камерою заднього виду і з монтованим відеореєстратором. Непоганий стан салону, технічно автомобіль без зауважень. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Машина непогана. В якості першого автомобіля для міста ідеальний варіант. Всім гарного дня!